Розділ 47. Червона рибина в чорній воді. Мамо, я виходжу заміж. Він мусульманин. Я прийняла іслам. Учора в мечеті я визнала, що немає Господа понад Аллаха. На деякий час у слухавці зависло зловісне мовчання. Тривалу паузу перервав несамовитий пронизливий крик Анни. Він був схожий на звірячий нерозбірливий рик, завивання, гарчання. Джулія видихнула, шумно випустивши повітря з легень, злорадно посміхнулася і поклала слухавку, не чекаючи потоку релігійної маячні, оформленої в істерику. Вона зловтішалася. А незабаром Джулія розпочала приготування й до офіційного цивільного весілля, що було призначене через місяць після засвідчення шлюбу в мечеті. Сутність мусульманського обряду полягала у вимовлених при свідках двох фразах: «Джулія, чи погоджуєшся ти стати моєю дружиною перед лицем Аллаха за призначений тобою подарунок, дарований у призначений тобою термін? Чи погоджуєшся ти любити мене і поважати мене як свого чоловіка?» Так, Мухаммеде, я погоджуюся. Я стану твоєю дружиною і буду любити тебе та поважати тебе. І попрошу в дарунок від тебе золоту обручку з аметистом у строк до кінця наступного року. Джулія розуміла, що Мухаммедові нелегко буде накопичити велику суму, тому обмежилася скромним проханням. Під час укладення цієї угоди перед лицем Господа між нею та людиною, яку вона кохала всім серцем, Джулія почувалася ніяково, але таким був обряд ніках – одруження мусульман. І обов'язковою його умовою було дотримання чоловіком своєї обіцянки в обумовлений термін. Інакше дружині дозволялося скасувати одруження. Розірвання шлюбу забирає також лише 3 хвилини. У такому разі чоловік і дружина мусять тричі мовити: «Ти мені відтепер не дружина, ти мені відтепер не чоловік». Про цю можливість шейх повідомив молодих у день проведення обряду ніках. За місяць Джулія офіційно стала дружиною Мухаммеда і вперше у своєму житті змінила дівоче, батькове прізвище на прізвище чоловіка. Джулія безмежно кохала Мухаммеда. Разом з тим, час від часу її навідувала думка, чи так уже й потрібен був їй цей шлюб. Вона розуміла, що в її житті була ще одна людина, над якою вона прагла розправи – Ілан. Відмовившись зареєструвати стосунки з Джулією, через кілька місяців після розставання з нею він одружився. Але вона знала, що коли до нього дійде звістка про її заміжжя, йому зробиться боляче, нехай навіть на мить. І цей його біль був дороговартісним для неї.
Джулія прагла помститися тому, хто відцурався її, знехтував нею і так швидко замінив іншою жінкою. Як не дивно, навіть після власного одруження Ілан писав Джулії листи про своє вічне кохання до неї. Вона ж не вірила його словам. Вона не вірила, що закохана людина здатна гордувати тим, кого кохає, відмовлятися від нього, міняти на когось. Тож Джулія кількома рядками відповіла Іланові чесно і жорстоко. «Я не вірю тобі і зневажаю тебе. Ти боягуз і брехун. Забирайся геть з мого життя і не пиши більше, я читати не буду». Спілкування з Іланом Джулія припинила різко і агресивно. Їй на відстані передавалося його страждання, бо з ним вона була пов'язана навіть крізь простір і час невидимими нитками своїх почуттів. Вона добре його знала і відчувала його біль. Однак не вміла прощати тих, хто зрадив її кохання. Джулія не знала, як пробачити не на словах, формально, а щиро й по-чесному, душею, і підозрювала, що є речі, яких не прощають взагалі. Міф про прощення. Я забула, ніби й не бачила, як недавно зрадив ти мене. Чому ж знов я тобі пробачила? Що це раптом із моїм вогнем? Щось забракло мудрості та злості, не пробачити, не підпустить повік. П'єш ти мою кров, пиляєш кості, мій коханий ангел-чоловік. Так, у прощення своя зарозумілість. Так, у прощення я чуюсь ніби Богом. Тільки знов рука твоя невірна закладає міну під порогом. Що не раз мене ще зрадиш, знаю. І знаю, що пора собі зазначити. Хай там як твій образ я кохаю, є образи, котрі не пробачити. Аннин удар у відповідь не змусив себе довго чекати. Наступного ж дня, після того, як дочка повідомила їй дві останні новини із свого життя, до Джулії зателефонували три людини, і усі попросили зустрічі з нею. Всі троє сповістили, що мали телефонну розмову з її матір'ю, і та благала їх вплинути на доньку, а краще відвести її до психіатричної клініки й отримати висновок лікаря про її психічне нездоров'я з можливою подальшою госпіталізацією. Цими трьома людьми був Матвій, Женя та Ілан, якого Анна ненавиділа та вважала дияволом. Вона також телефонувала Ірині, подрузі Джулії. Уміло та, як завжди, віртуозно Анна проманіпулювала усіма, крім Ірини. З нею це не вдалося.
переконуючи, що Джулія не при собі, втратила глузд і негайно потребує допомоги психіатра. Однак Ірина сама була психіатром і чудово розуміла і знала стан подруги, то досить різко дала відсіч Анні. Ілан не насмілився виходити на контакт із Джулією. Однак, аби довідатися стан її психічного здоров'я, побачився з Іриною, відтак зустрівся із Женею та Матвієм. Під враженням від розмови з Анною Василівною троє чоловіків вирішили вжити деяких заходів, аби не допустити Джуліного заміжжя. Зокрема, Матвій із Женею телефонували Джулії, умовляли, лякали, тиснули, маніпулювали чим тільки могли. Цього вона геть не очікувала, що мати зробить з неї божевільну в очах сина та двох колишніх чоловіків. Лють, що охопила ціле єство Джулії, зняла контроль над дотриманням меж поваги до матері. «Я ненавиджу тебе, ненавиджу! Забирайся геть з мого життя, тварюко, паскудо, скотино!» Люто горлала вона у слухавку, повертаючи матері всі ті ніжні слова, що чула від неї ще в дитинстві. «Ти втратила мене як доньку вже тієї миті, коли народила мене, чуєш? Ти найнікчемніша матір, яку бачило людство», – зривала голос Джулія. Проте п'єдестал Анни залишався непохитним, і вона не відчувала ані крихти провини перед донькою за цей конфлікт. Того дня їхнє спілкування перервалося на декілька довгих років. Стосунки підтримувалися чисто формально раз на рік. На доньчин день народження Анна насмілювалася зателефонувати до Джулії та привітати її, бажаючи лише одного – здоров'я. Чомусь нічого іншого Анна не бажала доньці. У відповідь вона чула одне й те саме невиразне й холодне «дякую» та швидко «бувай». Потеплінню в стосунках між матір'ю та старшою донькою через кілька років посприяла молодша Поліна, яка приїхала до Джулії в гості і познайомилася із Мухаммедом. З плином часу ставлення сестер одна до одної поліпшувалося. Поліна дедалі частіше телефонувала Джулії, намагаючись стати ближчою, і щоразу промовляла вкрай важливі для тієї слова: «Я люблю тебе, сестричко, не зникай, дзвони». Якось Поліна зізналася, що завжди пишалася, що має таку яскраву і талановиту сестру.
Я повсякчас перебувала у твоїй тіні, була сірою мишкою, однак весь час захоплювалася тобою. Ти ж у нас як зіронька сяяла, а я від твоїх промінчиків світлом наповнювалася. І від тієї популярності твоєї серед хлопців у школі і мені дещиця уваги перепадала. Ті, кому ти відмовляла, приходили до мене, нехай ненадовго, але приходили. А я завжди мріяла бути схожою на тебе і часто копіювала твої рухи, міміку, голос. Мабуть, це видавалося смішним у моєму виконанні, однак я дуже старалася бути тобою, усміхаючись щиро й тепло звірялася Поліна у своїх дівчачих таємницях. Джулія ніжно обійняла її. У тебе нині чудово виходить бути собою, і я тебе таку справжню дуже люблю. Джулія, ти б мамі зателефонувала, вона все розпитує мене про тебе, знаєш, що ми спілкуємося. Полю, я боюся її. Щоразу, коли я намагалася їй довіритись, вона мене зраджувала, і нічого з часом не змінилося. І вона не змінилася. Вона буде завжди такою. Тоді я спробую розповісти їй про Мухаммеда найкраще, що зможу. Дякую, Полю. Та боюся, це не зарадить. Мама у нас твердокам'яна, ти сама знаєш, я не можу збагнути, як ти її витримуєш. Мені її просто шкода, Джулія. Ото й увесь секрет. Знову доброзичливо усміхнулася Поліна. Щось ніби голкою штрикнуло Джулію в серце, і рука мимовільно потяглася до слухавки. Алло, донечко, це ти? Анна задихалася від щастя, почувши голос Джулії. Квіточка моя, як я рада, що ти зателефонувала. Дякую, дякую тобі, збиваючись, лопотіла стара Анна на тому кінці дроту. Джулія почула материн схвильований голос, відчула її щиру радість, і з її очей повільно потекли сльози. Мамо, ледь чутно прошепотіла Джулія. Горло до болю здушив комок і спер їй дихання.